Привіт! Ви на каналі ЕлектроДрайв, і сьогодні ми поговоримо про топ продажів в Україні 24-25 років електричний кросовер Kia Niro.
Електричний кросовер Kia Niro, він же e-Niro або NiRO EV, представлений з двома варіантами літій-іонних NMC батарей з доступними 39,2 кВт годин або 64 кВт годин, які забезпечують до 350 і 550 км відповідно за умови теплої пори року. 100 кВт двигун рухає Niro з меншою АКБ, а на 64-ці встановлений 150 кВт мотор у 205 кінських сил, що при обертовому моменті 395 Нм забезпечує розгін електромобіля до 100 км за трохи більше, ніж 7 секунд. У цьому відео ми вирішили зупинитись на різновидах комплектації електричного Kia Niro в залежності від модельного року і навіть країни, для якої вони були виготовлені. В якості прикладів у нас європейські автомобілі модельного 19 і 21 років. Дивлячись в обличчя Niro 19 і 21 року, не помічаєш між ними різниці, проте вона є. Заглянемо в салон кросовера. Найпомітнішою відмінністю є сенсорна магнітола. З 2020 року вона на 1 дюйм більше і має інший інтерфейс. Наступна відмінність – отвори воздуховодів. У моделях 2019 року вони розташовані по обидва боки від магнітоли, а вже в моделях з 2020 року знаходяться під нею.
Ці дві помітні різниці чітко визначають модельний рік, і, знаючи про них, вас уже буде важко ввести в оману.
У всьому іншому функціонал однаковий. Те саме кермо, ті самі сидіння, приладова панель і кнопки керування. А ось якщо подивитись на машину зі сторони багажного відділення, в очі кидається помітна різниця в дизайні задніх ліхтарів та розташуванні протитуманок і індикації заднього ходу. У моделі 2019 року протитуманка вмонтована в основному ліхтарі, а задній хід знаходиться в меншому, який розташований на бампері. Зверніть увагу, що індикація є і зліва, і справа. З 2020 року протитуманка вже виведена на менший ліхтар і розташована з лівого боку, а індикація заднього ходу у відповідному місці справа.
На всі ці відмінності в дизайні, в принципі, можна було б закрити очі і не платити дорожче за свіжіші роки. Проте є одна відмінність, яка може стати вирішальною при виборі вашого електромобіля.
Мова про зарядний порт і можливості зарядити електрокар. Всі без виключення моделі eNiro 2019 року однофазні, тобто максимальна швидкість зарядки змінним струмом не більше 7,2 кВт на годину. А от вже з 2020 року з'являються моделі з наявними трьома фазами, що помітно пришвидшує процес заряджання. При цьому, в незалежності від років виготовлення, всі електричні кросовери Kia Niro мають порт CCS тип 2 та можливість заряджатись постійним струмом до 80 кВт на годину. Ще одна відмінність – ключ. Брелок 19-20-х років виглядає ось так. А вже з модельного 21-го року ключ іншого, більш витонченого дизайну.
Хочу ще раз зауважити, що ми розглядаємо електромобілі з європейського ринку. Щодо американців, то вони всі будуть мати порт швидкої зарядки, CCS, проте вже тип 1, але жодна не буде мати трьох фаз. І це стосується всіх електромобілів з американського ринку.
Ну і окрім відмінностей модельних років, звернемо вашу увагу на різницю в комплектації Kia eNiro. Салон. Він може бути шкіряним або комбінованим. Проте це стосується лише самих сидінь. Карти, підлокітник, кермо, торпеда у всіх комплектаціях однакові, і це неабияк впливає на зносостійкість салону Niro в процесі експлуатації. Пам'ять сидінь. Опція притаманна виключно для шкіряного салону, бо напряму пов'язана з електрорегулюванням сидіння водія, а в свіжіших моделях і пасажира теж. Відповідно, і поперекової підтримки в сидіннях з комбінованим оздобленням теж не буде. Проте варто зазначити, що самі по собі сидіння достатньо ергономічні і зручні. Підігрів і вентиляція сидінь. Навіть за наявності шкіряного салону ці опції можуть бути відсутні. Тому, якщо цей комфортний функціонал для вас важливий, будьте уважні при виборі своєї автівки. Наприклад, авто з Франції може бути без вентиляції сидінь, а лише з підігрівом. А в Іспанії ми зустрічали Niro взагалі без жодної опції клімату сидінь. В максимальній комплектації будуть підігріви як передніх, так і задніх сидінь і обов'язково вентиляція передніх. За умови комбінованого салону вентиляція відсутня апріорі, а от комплектації з підігрівом передніх сидінь існують. Люк. В модельному ряді 2021 року ця опція вже є і може зустрічатись в різних комплектаціях.
Камера заднього огляду є у всіх електричних Niro, в незалежності від року і комплектації. Парктроніки. Зазвичай є і передні, і задні. В сильно урізаних простих комплектаціях може не бути передніх. Адаптивний круїз з утриманням смуги руху. Неймовірно зручна і потрібна функція, яка неабияк допомагає при русі в заторах або на швидкісних трасах. Є в Kia e-Niro в усіх комплектаціях, а в моделях з 2020 року ще й із звуковим сповіщенням початку руху машини попереду. Світло. Так сталося, що ми, наші клієнти, віддаємо перевагу LED-оптиці, хоча є прості комплектації e-Niro зі звичайними лінзованими фарами. За умови ледів вам гарантована опція адаптивного освітлення з автоматичним дальнім світлом. А денні ходові вогні та противотуманні ліхтарі є у всіх комплектаціях в незалежності від модельних років. Кермо. Мультифункціональне, з можливістю керувати різноманітними опціями мультимедії, телефонних розмов за допомогою Bluetooth, круїз-контролем, а також має підрульові пелюстки, що дає змогу керувати потужністю рекуперації і, відповідно, витратами енергії під час ваших подорожей, що неабияк важливо, особливо в зимовий період. Ну і приємний бонус – підігрів керма. Мультимедіа і сенсорний екран. Вони однакові у всіх комплектаціях і мають відмінності лише в роках, про що ми говорили вже раніше. А акустична система JBL встановлена в преміальних комплектаціях в незалежності від модельного року. Зчіпний пристрій або фаркоп. Така опція теж існує в незалежності від комплектації, може використовуватись для перевезення велосипедів, лиж та сноубордів. Ще одна маленька приємність – розетка 220 вольт. Вона зустрічається в максимальних комплектаціях з модельного 2021 року. Датчики сліпих зон. Нам ще не зустрічались машини без цієї безпекової опції, в незалежності від років і комплектацій. Те саме стосується і теплового насосу. Вельми корисний девайс, який використовує енергію навколишнього середовища для нагрівання або охолодження салону та батареї, покращуючи енергоефективність та запас ходу, особливо взимку.
Електричні кросовери Kia Niro мають бездротову зарядку для смартфону, а також розетки 12 вольт, USB і AUX.
Маю надію, що це відео було корисним для вас і дещо систематизувало ваше уявлення про електричний кросовер Kia Niro. Ну, тепер вам буде легше і більш виважено підійти до вибору власного електромобіля. Поки ви вирішуєте, підписуйтесь на наші канали Viber і Telegram і отримуйте цікаві пропозиції по електромобілям в наявності і під замовлення. Дякуємо за перегляд, поширення, вподобайки і обов'язково підписка на наш канал. Далі буде. Па-па!